Знову Харків, знову Одеса. Російські терористи ні на день не дають спокою нашим містам-мільйонникам та вкотре завдали ударів. Влучання зафіксовано в Київському районі Харкова та області. Серед цивільних є загиблі та поранені, навіть діти. Є жертви і через цинічний ракетний удар у Одесі. Більше в цьому випуску. Підпишіться і одразу до новин. Перший день нового місяця мусимо, на жаль, починати із трагічних новин. Смуток та розруху приносить на наші землі так званий «руський мір». Уранці першого травня в низці регіонів розпочалася повітряна тривога. Вже близько десятої години Росармія атакувала Харківську область. Керівник ОВА Олег Синєгубов в своїй сторінці оперативно сповістив про напад з боку Р Ф, написав наступне. Росіяни завдали ударів кабами по селищу Золочів Богодухівського району. Внаслідок обстрілу загинуло двоє людей, які перебували в автівці. За жахливим збігом обставин у загиблого чоловіка сьогодні був день народження. Він мав би святкувати свої шістдесят два. Разом із ним померла і його донька. Крім того, спалахнули ще три транспортні засоби, які стояли неподалік місця трагедії. Постраждали чоловік сімдесяти семи та жінка сімдесяти чотирьох років. Обидва госпіталізовані до медичного закладу із вибуховими травмами. Їхній стан оцінюється як середній. Також постраждали п'ятдесятирічний чоловік, сорокаоднорічна жінка та одинадцятирічний юнак. Усім надана необхідна допомога. Загалом внаслідок удару пошкоджені адміністративні приміщення, будівля Ощадбанку, більше двадцяти автомобілів, а також знищено приватний будинок. За півгодини після цієї трагедії пролунав удар у Харкові. Про це повідомили моніторингові місцеві канали. Мер Ігор Терехов підтвердив гучні звуки. Він попередив жителів про можливі повторні атаки ворога. На жаль, ці експлозії не пройшли безслідно. Міський голова засвідчив влучання на околиці нашого східного мегаполіса. За попередньою інформацією, приліт стався в приватний будинок на околиці міста. Щодо постраждалих та руйнувань йде уточнення, написав він у Телеграм. І додав, що при детальному огляді місця прильоту виявлено пошкодження десяти приватних домогосподарств. Дякувати Богу, без загиблих та поранених, підсумував посадовець. Також о десятій тридцять було три ворожих удари кабами між селами Липці та селом Веселе, попередньо без травмованих. Сильно постраждала цієї ночі від зброї противника і наша перлина біля моря – Одеса. Надзвичайно гриміло у місті ще до опівночі. Ворог влаштував атаку у кілька хвиль. Для цього кошмарив мирне місто із застосуванням балістичних ракет. За словами начальника ОВА Олега Кіпера, загинуло троє людей, ще троє поранені. Побиті житлові будинки, в них винесло вікна та двері. Також, на жаль, кількість загиблих внаслідок атаки по обласному центру двадцять дев'ятого квітня зросла вже до шести. Сьогодні у лікарні помер чоловік, за життя якого лікарі боролися до останнього, сповістив мер Геннадій Труханов. Щирі співчуття рідним.
Додам, що цинічний ракетний обстріл Одеси пошкодив також будівлю представництва омбудсмена. Як повідомив уповноважений В Р У з прав людини Дмитро Лубінець, на той момент, на щастя, у приміщенні не було ні працівників, ні заявників, тож ніхто не отримав травм. Проте для того, аби приймати відвідувачів і відновити роботу, потрібен час. Ми вже працюємо над ліквідацією всіх наслідків обстрілу, таке написав пан Лубінець і опублікував відповідні фото. Ураження отримала і Донеччина. Вороги гатили з авіації, реактивних систем залпового вогню та артилерії. Під ударами були сім населених пунктів. Зокрема, у Щербинівці обстріл зруйнував школу. У Гострому пошкоджений багатоквартирний будинок і адмінбудівля. Як написав начальник ОВА Філашкін, під обстрілами були також Покровський, Краматорський і Бахмутський райони області. Градами та артилерією російські окупанти ввечері вівторка тричі накрили Нікополь. Як розповів начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, через ворожі обстріли постраждала вісімдесятидворічна жінка. Чималий тут список пошкоджень – це адмінбудівля, дитсадок, заправка, понівечені сім багатоповерхівок, двоповерховий будинок. Як бачите, нічого спільного із військовими об'єктами немає. Додам, що у місті також зачепило і лінію електропередач. На Запоріжжі тим часом фіксували триста вісімдесят три удари. Це російська армія завдала стільки уражень по шести містах та селах області всього впродовж доби, тридцятого квітня. Зокрема, двісті тридцять два рази з артилерії обстріляла території Гуляйполя, Новоандріївки, Малої Токмачки, Роботиного, Левадного та Малинівки. На сусідній Херсонщині обстріляли росіяни тринадцять населених пунктів, пошкоджені стільникова вежа, магазин та вісім приватних будинків. Загиблих та поранених немає, повідомив керівник ОВА Прокудін. Також агресори атакували прикордоння на Чернігівщині. Фіксували ракетний удар «Іскандером» з літака, безпілотника, мінометів та артилерії. Зачепило знову і Сумщину. За перше травня всього зафіксовано тридцять вибухів. Під обстрілами були одинадцять громад. Президент України не припиняє регулярно звертатися до Сполучених Штатів Америки та інших партнерів із потребою прискорення нам постачання зброї. Про це Володимир Зеленський говорив у своєму зверненні. Давайте послухаємо.
Постачання від Сполучених Штатів – це постачання, яке має відчуватись у знищеній логістиці окупанта, у їхньому страху базуватись будь-де на окупованій території, а також у нашій силі, у силі, що має показати себе і на Покровському напрямку, і Курахівському, Сіверському, Лиманському, Куп'янському, на півдні держави, всюди, де Росія тисне і де ми її маємо витиснути, і також всюди, де можуть бути нові удари, ударні загрози.
По той бік океану також розуміють наші потреби. Так, голова Пентагону Ллойд Остін особисто просив лідерів кількох країн передати Україні системи «Петріот».
В Європі батареї «Петріот» мають, зокрема, Іспанія, Греція, Німеччина, Нідерланди, Польща та Швеція. Нагадаю, канцлер Німеччини Олаф Шольц вісімнадцятого числа попереднього місяця повідомив, що країни НАТО можуть передати Україні сім систем протиповітряної оборони «Петріот». Одну з них передасть саме Федеративна Республіка. Тим часом Норвегія виділила додаткові кошти на посилення П П О Україні у розмірі шістсот мільйонів доларів. Напишіть, будь ласка, свої коментарі з цього приводу. Як ви вважаєте, чи зможе ця допомога посприяти наближенню нашої перемоги? І, звісно, як скоро ми нарешті побачимо всі ці необхідні засоби, які так чекаємо від наших західних союзників та партнерів? Отже, я вас чекаю у коментарях під цим роликом. З вас підписка, вподобайка. Дякую, що дивитесь, і неймовірна вам подяка за довіру. Російська Федерація атакувала Україну кабами та дронами. Під прицілом опинився Харків. Там ворог вдарив по цивільних об'єктах. На жаль, є загиблі та поранені. Тим часом у Криму всю ніч лютувала бавовна. Відомо про прильоти по аеродрому окупантів Джанкої та по трьох російських військових частинах. Водночас під Москвою спалахнула потужна пожежа. Про це, а також про послаблення санкцій С Ш А проти Р Ф та обстановку на фронті далі у свіжому дайджесті новин за тридцяте квітня. Ви на каналі Сейчас, у студії Анна Ткаченко. Одразу я вам пропоную оформити підписку на наш канал, поставити вподобайку і будемо переходити до термінових новин. Росія у вівторок, тридцятого квітня, вдарила по цивільних об'єктах Харкова. Під час оголошення повітряної тривоги повітряні сили Зе Ес У попередили про загрозу застосування балістичного озброєння. Вже через кілька хвилин вони також сповістили про керовані авіаційні бомби на території Харківщини. За словами голови О В А Олега Синєгубова, ворог влучив по Холодногірському та Київському районах міста. Терористи поцілили по цивільній інфраструктурі. Також є влучання біля паркової зони. Мер Ігор Терехов додав, що у Київському районі знову, як і вчора, потрапляння у районі житлової забудови. Пізніше він повідомив про одного загиблого та дев'ятьох поранених. За попередньою інформацією, ворог вгатив по Харкову кабами. Ну а тим часом в Одесі, на жаль, зросла кількість жертв внаслідок учорашнього ракетного удару по місту. Як повідомляє їхній голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер, загинуло станом на сьогодні п'ятеро людей. На ранок у лікарні помер шістдесятичотирирічний чоловік. Голова регіону зазначив, що у медзакладах продовжують лікування двадцять три постраждалих. У важкому стані нині восьмеро людей, із них чотири у вкрай важкому. Зокрема, і чотирирічна дівчинка. Наші лікарі намагаються робити все можливе, аби врятувати їхнє життя.
При цьому генеральний прокурор України Андрій Костін додав, що учора, двадцять дев'ятого числа, російські терористи атакували Одесу балістичною ракетою «Іскандер» із касетними боєзарядами, ігноруючи всі норми міжнародного гуманітарного права. За його словами, це невибіркова зброя, використання якої може призвести до значних жертв серед цивільного населення. В радіусі у півтора кілометри від місця обстрілу вилучено металеві фрагменти та уламки ракети. Костін також додав, що слідство наразі має підстави вважати, що рішення щодо удару по Одесі касетним боєзарядом приймалося офіцерами Збройних сил країни-терористки із метою вбивства якомога більшої кількості людей. Крім того, він опублікував відео вчорашнього жахливого удару. Маємо подивитися.
Російський наступальний план. Але для цього українська сила має спиратися на достатню підтримку від партнерів та
Загалом же протягом минулої доби відбулося сто п'ятнадцять бойових зіткнень на передовій. Противник завдав п'ять ракетних та сорок сім авіаційних ударів, здійснив дев'яносто обстрілів із ер ес зе ве по позиціях наших військ та населених пунктів. Про це повідомляють в Генштабі зе ес у. Під артилерійським вогнем були понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. Так, голова Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус повідомив, що сьогодні вранці ворог безпілотниками поцілив по будівлі зернового складу в одному з сіл Новгород-Сіверської громади. Внаслідок влучання виникла пожежа, але її вже ліквідували. На щастя, люди не постраждали. Також гучно було й на Сумщині. Вночі та зранку тридцятого квітня росіяни здійснили п'ять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів області. Як повідомив голова ОВА Ігор Кальченко, зафіксовано тринадцять бабахів. Обстрілів, зокрема, зазнали Миколаївська, Хотінська, Миропільська, Білопільська, Краснопільська громади. Ну а на Дніпропетровщині ввечері двадцять дев'ятого квітня агресор продовжував атакувати Нікопольщину. Голова ОВА Сергій Лисак розповів, що армія терористів била по райцентру. Також зачепило Марганецьку та Червоногригорівську громади артилерією та дронами камікадзе. Пошкоджені два приватні будинки, загиблих і постраждалих, на щастя, немає. Після цього противник вгамувався, ніч в районі минула без обстрілів, як і на решті територій області. Рухаємося далі до новин в Криму. Сьогодні вночі там було гучно. Місцеві телеграм-канали повідомляли про щонайменше десять потужних хлопків. Зокрема, ворог перекрив Кримський міст. Як повідомив телеграм-канал «Астра», балістичні ракети імовірно атакували військовий аеродром Джанкой. Відомо про поранених окупантів. Зазначається, що на цьому летовищі був дислокований вертолітний полк четвертого командування військово-повітряних сил ер еф, а також протиповітряна оборона Південного військового округу противника.
Внаслідок атаки поранення отримали п'ять путінських терористів. Водночас росіяни заявляли про повне відбиття ракетної атаки протиповітряною обороною. Ну і крім цього, повідомляється, що атака могла бути здійснена ракетами «Атакамс». Місцеві жителі повідомляють і діляться своїми відео з місця події. Давайте побачимо без коментарів. Пізніше той же телеграм-канал «Астра» підкинув більше інформації. Зокрема, про те, що в тимчасово окупованому Криму були атаковані ще й три військові частини П П О Російської Федерації. Так, за їхніми даними, в селі Донське Сімферопольського району внаслідок атаки на території військової частини виникла пожежа. Її гасили понад півтори години. Поранено військовослужбовців Міноборони Р Ф, точну кількість поранених невідомо. Також ракетної атаки зазнали військові об'єкти тридцять першої дивізії П П О М О Р Ф у Чорноморському та Сакському районах. У Чорноморському районі поранення отримали чотири військовослужбовці Російської Федерації. Про це повідомляють джерела пабліка. Тим часом призначений Кремлем так званий голова Криму Сергій Аксьонов вперше прокоментував атаку аж в обід тридцятого квітня. Він написав, що після збиття ракет «Атакамс» розсипалися суббоєприпаси, що не здетонували. Та попередив жителів, аби при виявленні цього боєприпасу вони не піднімали його та не наближалися. Фактично, гауляйтери вже не стали приховувати наслідків атак. Принаймні, змовчати про це не вдалося. Ну і рухаємося далі до новин із самої Російської Федерації. У місті Раменське під Москвою спалахнув склад із поліетиленом та пластиковими трубами. Пожежа охопила понад дві тисячі квадратних метрів. У Ем Ен Ес Російської Федерації заявили, що самостійно з будівлі евакуювалися тридцять людей. У мережі очевидці публікують кадри пожежі. Погляньмо. Як повідомляють російські ЗМІ, на складі зберігалися палетні стелажі та пластикові труби, складська вантажна техніка та інші системи обладнання. Будівля належить компанії «Сторекс», а пожежа поширилася на виробничу споруду та частину відкритого майданчика. Після гасіння проводиться проливка та розбір конструкції, заявили в Ем Ен Ес Р Ф. Точні причини займання наразі невідомі. Їх встановлюють і буде вже очевидно після експертизи. А тепер до свіжих сповіщень, які долинають до нас із Заходу. Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки дозволило здійснювати операції з російськими банками для розрахунків у сфері енергетики. Мова про В Т Б, Центробанк, Сбербанк та Альфа-Банк. Про це йдеться у ліцензії, виданої американським міністерством. Заборону на операції знято до першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, однак можливо продовження дозволу.
Повідомляється, що пов'язаними з енергетикою будуть вважатися транзакції, які стосуються таких питань, як видобуток, виробництво, переробка, зрідження, транспортування або ж купівля нафти та інших енергоресурсів, включаючи зріджений природний газ, деревину, вугілля та уран. Також, згідно з ліцензією, дозволяються транзакції з банками Р Ф, пов'язаними з виробництвом, постачанням або обміном енергією за допомогою будь-яких способів. Нагадаю, С Ш А почали запроваджувати санкції проти банків Російської Федерації з дві тисячі двадцять другого року, після того, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Але наразі Штати несподівано послабили ці заборони проти російських фінансових установ. Тим часом, як повідомляє видання Bloomberg, Китай хоче вбити клин між Європою і С Ш А. Повідомляється, що китайський лідер Сі Цзіньпін уперше за п'ять років вирушає до Є С із чітким посланням. Пекін пропонує Європі набагато більше економічних можливостей, ніж Сполученим Штатам. Так, п'ятого травня Сі Цзіньпін розпочне свою п'ятиденну поїздку до Франції, Сербії та Угорщини. Ці країни, як повідомляє видання, прагнуть отримати інвестиції із Китаю, попри численні перевірки промислової політики Пекіна з боку Є С і попередження офіційних осіб у Вашингтоні про ризики. Блумберг, посилаючись на джерела про подорож Сі Цзіньпіна, кажуть, що відбудеться ця поїздка на тлі того, як Євросоюз поступово зближується з Вашингтоном у питанні протидії дешевому імпорту із К Н Р. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого висловлюйте у коментарях. Не скупіться на свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас і до зустрічі у нових дайджестах.